Понеділок, 8 січня, на 11-му час новин в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Чергова масована атака. Росіяни тричі за ніч цілили по Дніпропетровщині. Ворог бив по житлових кварталах та цивільній інфраструктурі. На Криворіжжі у власній оселі загинула 62-річна жінка. У Кривому Розі пошкоджений торговельний центр, понад два десятки приватних та 200 багатоквартирних будинків, три школи, терцентр та лікарня. 58-річний чоловік отримав осколкові поранення. Він у задовільному стані. Крім того, за даними МВС, під завалами потрощеного приміщення можуть перебувати троє людей.
Утро. Повырывало окна. В 16-этажке повыпадали окна.
В Лозуватській громаді влучання було в приватний будинок, в результаті чого, на превеликий жаль, загинула жінка 62 роки. На місцях події працюють всі необхідні комунальні служби і відповідальні особи.
У Новомосковську вибуховою хвилею перевернуло маршрутку. Пасажири самостійно вибралися з салону. Попередньо постраждали 24 особи, з них п'ятеро – це діти від 4 до 17 років. Вони в лікарні в стані середньої тяжкості. Пошкоджені житлові будинки. Протягом ночі росіяни атакували також Нікополь та Марганець. Побиті дві п'ятиповерхівки, приватний будинок, господарська споруда та авто. Вдарили зі ствольної артилерії. На щастя, люди не постраждали. Під ранкову атаку потрапили і інші міста України. Вибухи лунали на Хмельниччині, там вже двоє загиблих. У Запоріжжі зафіксували щонайменше 5 прильотів. Ворог бив крилатими та балістичними ракетами по житлових районах. Попередньо 4 людини постраждали. У Харкові росіяни вдарили по промоб'єктах. Рятувальники гасять пожежі. Одна людина травмована. А у місті Зміїв влучання у приватний будинок. Співробітники ДСНС з-під завалів дістали 4 літніх людей. Одна жінка загинула. Дніпро накрила справжня хуртовина так само, як і всю Україну. Місто засипає снігом від учора. На дорогах фіксують аварії. В громадах регіону є перебої з електропостачанням та в роботі громадського транспорту. Яка ситуація була на ранок у Дніпрі та області, розкаже мій колега Марко Ручка. Він з нами на прямому зв'язку. Марко.
Так, Олено, вітаю усіх, хто сьогодні їхав у Дніпрі на роботу, бачив наслідки хуртовини, яка не припиняється від учора. Виникли проблеми на дорогах, автошляхи, тротуари засипані снігом, були і проблеми з громадським транспортом. Власне, вони і продовжуються і досі у Кривому Розі, там у деяких районах покрились кригою електродроти. У Криворізькому районі без світла наразі 15 тисяч людей, кажуть у Міненерго. Котельні та насосні станції працюють на генераторах.
Загалом в Україні через негоду без електроенергії лишились 400 населених пунктів. Більшість саме на Дніпропетровщині, по Нікопольщині через хуртовину. Також обмерзли лінії електропередач, фіксують аварійні відключення електрики у 6 громадах. Працюють ремонтні бригади, повідомили в РВА. У Дніпрі ж сьогодні зранку автобуси, трамваї і тролейбуси працюють в оперативному режимі через погіршення погоди. На маршрути вивели 220 одиниць електротранспорту та 670 автобусів.
Комунальна техніка, особливо це посипальна, виїхали, обробляли протиожеледним матеріалом вулиці і дороги міста. Але сніг, потім воно перейшло там в крупу, в сніг і не перестає цілу ніч. Комунальна техніка працювала цілу ніч і в комендантську годину. З 2 часов ночі вийшла міні-техніка працювати на тротуарах, на основних тротуарах, там в центральній частині міста і в районі основних магістралей. І з 5 ранку вийшли вже дорожні робітники.
Утім, на зупинках таки фіксують колапс. Повсюди величезні черги, автобуси їздять із забитими салонами. Від самого ранку жителі нарікали також на нерозчищені дороги і тротуари. Утім, до обіду ситуація може покращитись.
Ну, ви ж самі бачите. Ну, ж 30 хвилин стою. Как-то так. Ну, лишь бы ракеты не летали.
А і зараз ми, власне, знаходимося на набережній Перемоги. Затору з машин тут вже немає. Періодично їздить снігоприбиральна машина. Утім, автобуси і маршрутки досі курсують із забитими людьми салонами. Наразі це вся інформація. Ми слідкуємо за ситуацією. Більше розкажемо вже у наступних випусках. Олена.
Дякую, Марко. Це був наш кореспондент Марко Ручка, який продовжує працювати на вулицях Дніпра. Разом з оператором фіксують наслідки негоди. І його репортаж ми чекаємо вже в наступних випусках. У Дніпрі продовжують ліквідацію наслідків масштабної атаки дронами на Водохреща. Росіяни скерували по місту цілу групу безпілотників. Шахеди літали буквально над спальними районами. В результаті пошкоджено житлові будинки. На щастя, обійшлося без загиблих. 6 людей вдалося врятувати з-під завалів. Наш репортаж з місця атаки.
Звук шахеда, що летить просто над житловим кварталом Дніпра, потім потужні вибухи. Росіяни атакували місто групою дронів, без наслідків не минулось. Ударною хвилею зачепило житловий гуртожиток. Тут здійнялась масштабна пожежа, вибило геть усі вікна, а поруч із будинком за два десятки автівок, знищених вогнем. Вигорілі машини вивозять на евакуаторах.
На місці влучання від учора працюють комунальники, місцеві власними силами теж розгрібають завали. Шістьох людей ДСНСники врятували з понівеченої будівлі, з них двоє діти. В гуртожитку потрощені 22 квартири.
Окон немає. Там двері повністю повибивало. Ну, ось такі наслідки. Машина згоріла. Ну, в принципі, головне, що ми всі живі.
Наталія із родиною на момент вибуху була вдома. Каже, коли відчули, що ситуація небезпечна, вийшли у тамбур, а потім спустились до підвалу.
В шокове состоянии.
А це всіяна склом і будівельними уламками дитяча кімната. Пощастило, тут вже 2 роки ніхто не живе. Власники виїхали з країни ще у березні 22-го року. Прибирати від пошкоджень оселю зараз допомагають родичі.
Тут було двоє діток. 19 років на зараз і 5 на зараз. Ну, а тоді було менше. Тут дві кімнати і оце все, ну, нема вікон. Ну, все порозламано.
Люди виносять вціліле майно і мішками те, що вже геть зруйноване. Квартира Ольги, як і решта, зазнала суттєвих ушкоджень. Її родина була у друзів на святкуванні, тільки-но дізналась про ворожу атаку, кинулась додому.
Нам дуже пощастило, що все було вдома. У нас все було в склі, абсолютно все.
Понівечена і сусідня дев'ятиповерхівка, а ще 11 адмінбудівель та 5 приватних домівок. Аварійні роботи на місці тривають. Марко Ручка, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
І на цьому випуск завершено. Якщо володієте важливою інформацією, звертайтесь на нашу гарячу лінію, слідкуйте за 11 у соцмережах. Бережіть себе, побачимось.